Пісня об'єднує нас. Наша українська рідна пісня, мова нас об'єднує. Дівчата, ви неповторні, ви чарівні, ви.
Я музичний керівник колективу «Чорнобривці», який був заснований під назвою «Вікторія» в нашому церківському колегіумі дванадцять років назад. Тепер назва цього колективу «Чорнобривці». <clears throat> Ми сьогодні не рахуємо з возрастом. Вони в мене як, як молоді, послушні, співучі, виконують твори народні, фольклорні, веселі, тематичні, про Україну. Про...
А в нас пісень дуже багато.
Я думаю, що вам тут буде комфортно. Я думаю, що і зараз вам тут тепло, світло, затишно.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь питання, пропозиції, може щось не так? Зустріли вас добре?
Кроме великої подяки нічого нема більше.
Так?
Та прийде Грицю у неділю, дам сорочку тонку й білу.
Будемо працювати в територіальному центрі. Нас прийняли з душою, і люди відповідають так само таким чином. Вони довольні, і я довольний, що ми в теплі, в уюті даруємо пісню на благо нашої України, на благо зе ес у. Слава Україні!
Хочу сказати, що ми такі щасливі і дуже велика подяка Ірині Пантелеївні, що вона нам подала руку допомоги тоді, коли нас викинули, прямо викинули із, е, із Сузір'я, і вона прийшла, прийшла нам на допомогу, бо ми дуже нуждаємося теплим словом, а вона нам дала гаряче.
Ще й пінка дали.
Дякую і низький вам уклін.
Ми дуже раді, що ми, ви нас тут прийняли і нам тут так е, свободно, вільно, і ми дуже сподобалось. І ми будемо ходити, і ходити, і ходити.
Нам дуже сподобалось. Ми раді, що ви нас зустріли, що ви нас прийняли з такою щирістю, з такою добротою, з такою любов'ю. І ми будемо ходити до вас завжди. У нас сьогодні було таке прямо натхнення, таке щастя, і просто всі були, світилися щастям і співали натхненно, і нам дуже сподобалось. Дякую вам величезно, величезно, величезно.